Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Від серця до серця лунають вітання. Прийміть найщиріші мої побажання, щоб були щасливі, щоб були веселі, щоб сміхом наповнились ваші оселі. Сьогодні у нас з вами заняття по ознайомленню з природним довкіллям на тему «Зайчику сіренький, зайчику біленький». Малята, а чи подобається вам вітати гостей? Так, це добре. Адже сьогодні до нас дехто прийде в гості, довговухий, куцохвостий. А щоб швидше його зустріти, треба відгадати загадку. Прутконогий та вухастий, сірий, білий та пухнастий, ще й куценький хвостик має, від лисички утікає. Так, молодці, це заєць. Малята, якщо ви уважно слухали загадку, то ви почули, що йдеться про два види зайчика. Він може бути і сірим, і білим, а залежить це від пори року. Сірий зайчик, малята, вам уже відомий. Таким він буває влітку, а ось із приходом зими зайчик стає іншим, змінює свою шубку на білу. Такого зайчика важче помітити на снігу, отже хижим звірам складніше його вполювати. Роздивіться уважно білого зайчика. Який зайчик узимку? Так, білий. А якого кольору його хутро? Так, біле. А для чого зайцеві потрібна взимку біла шубка? Вірно, сховатися від лисички або вовка. А які у зайчика вушка? Так, довгі, великі. А який у цієї тваринки хвостик? Маленький, короткий, куций, пухнастий. А які лапки у зайчика? Так, молодці! Зайчі ноги стрункі і міцні, особливо довгі задні ноги. Вони допомагають зайчику швидко бігати. А які у зайчика оченята? Так, очі у зайця темні.
Малята, послухайте уважно вірш про зайчика. Зайче, зайче, де гуляв? Чом ти шубку поміняв? Бо зима уже на носі, білий сніг вже на порозі. В білій шубці поскачу, від лисички утечу. В сірій бо уже не діло, все ж навколо біле, біле. Малята, про кого цей віршик? Так, про зайчика. А якого зайчика? Сіренького чи біленького? Так, про біленького зайчика. А чи знаєте ви, що у дикого лісового зайця є свійський або домашній родич? Це кролик. Звичайних кроликів тримають вдома або ж на фермах. Давайте визначимо спільне та відмінне у кролика та зайчика. Заєць – це дика тварина, а кролик – так, домашня. Зайчик живе в лісі, а кролик удома, поряд із людиною. Зайчик боїться людей, а кролик ручний, його можна погладити. Зайчик їсть травичку, кору дерев, а кролика годують люди капустою та морквою. Звичайно, зайчик теж не відмовиться від капусти чи моркви, але для цього йому доведеться самому завітати на город. У кролика, як і в зайчика, довгі вушка, куций хвостик, гарне хутро. Кролик узимку шубку не міняє. Лапки у кролика короткі і не такі стрункі, як у зайця, адже йому ні від кого не потрібно втікати. Малята, певно, зайчику сподобалося, що ви дуже гарно гралися, були уважними і розумненькими. Але зараз наш гість уже повертається до лісу, бо це його рідна домівка, а вдома, діточки, найкраще. І я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!